Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджує написання іменників жіночого роду, заснована на приголосний звук в орудному відмінку однини. Наша мова дуже гарна, як веселка, різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання іменників жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини. Продовжуємо подорожувати Італію. Запишіть, будь ласка, двадцять перше листопада. Класна робота. Допоможіть родзинці правильно запитати слова в поданих дужках. Для цього скористайтеся правилом. Діти з любов'ю приготували подарунок мамі. Дмитрик з гордістю розповідав про свого брата. Гостей в Україні зустріли з хлібом і сіллю. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини. Пишемо з подвоєнням букв, якщо їх основа закінчиться на м'який приголос. Осінь, осінню. Без подвоєння, якщо їх закінчиться на два приголосни. Сити. Гордість, гордістю. І апострофом, якщо їх основа закінчиться на твердий звук. Матір, матір'ю. Отже, за вправа вісім і запишемо ці речення. Пишемо: діти з любов'ю приготували подарунок мамі. Наступне. Дмитрик з гордістю розповідав про свого брата. Гостей в Україні зустрічають з хлібом і сіллю.
Так, і тепер над іменником поставимо а, їх рід. Любов'ю жіночий, далі подарунок чоловічий, мамі жіночий, Дмитрик жіночий, о, чоловічий, вибачте, гордість жіночий, брат чоловічий, гостей. Це множина, так, Україні жіночий, хлібом чоловічий, сіллю жіночий. Зупиняйте відео, якщо вам потрібно, та продовжуйте писати. В італійській мові всі слова закінчуються на голосний звук, тому італійську мову вважають наймилозвучнішою у світі. Друге місце за мелодійністю посідає українська мова. Італійці люблять ділитися своєю радістю. У маленьких містечках подвір'я прикрашені кольоровими стрічками або бантами. О, якщо вони білого кольору, значить тут хтось одружився. Червоний кольор означає, що в цьому помешканні живе випускник або випускниця університету. Рожевий чи голубий народилась дівчинка або хлопчик. Італійці вирізняються вихованістю, вихованістю, вічливістю та хорошими манерами. Слова «дякую, будь ласка» можна почути в Італії на кожному кроці. Отже, нам потрібно з вами записати виділені дужки. Пишемо друге місце за мелодійністю посідає українська мова. Наступне. Італійці люблять ділитися своєю радістю. Далі. Італійці вирізняються вихованістю, вічливістю і хорошими манерами. Так, записуйте, потрібно, скільки вам потрібно часу. Отже, карнавал в Венеції найвідоміший подіб... найвідоміший подібний захід у Європі. Це костюмоване свято з урочистою ходою, виступами, виставами акторів, невід'ємним атрибутом учасників якого носіння масок та яскравих костюмів. І розглянемо з вами, що у нас зображено. На першому це видатні пам'ятки Італії, це Колізей, Пантенон, Пізанська башня, Кафедральний собор. На другому Італія – це засновник модних брендів Армані, Прада, Версаче. Автомобільні бренди Італії Альфа Ромео, Фіат, Феррарі, Ламборджині, Лансія, Мазераті, Паганіні. Далі італійські футбольні команди Мілан, Ювентус, Рома. Курорти Італії: Річчоне, Джардіні, Наксос, Бая, Сардинія, Форіо, Майорі, Капрі, Ляняно Рив'єра. І відомі страви італійської кухні – це паста, піца та тірамісу. Отже, нам потрібно з вами списати речення, додавши пропущені закінчення в словах, підкреслити іменники і позначити їх відмінок. Італія дивує своєю історією, культурою, модою, кухнею, футболом, автомобілями, курортами. Отже, вправа шість. І позначаємо: Італія – називний, світ знахідний, історією, орудний, культурою, модою, все інше. Це у нас орудний відмінок. Пишемо. Італія дивує своєю історією, культурою, модою, футболом, автомобілями, курортами.
Так, і позначте відмінки. І е, усно виконуємо вправу. Відповідь ми з вами створимо теж орудний ким, чим, чим, відповіддю. Молодість, молодістю, ваніль, ваніллю, гордість, гордістю, матір, матір'ю, совість, совістю, зелень, зеленню, тінь, тінню. І оберіть, будь ласка, три слова, з ними складіть усне речення. Я вам дякую за урок і всього найкращого, і до побачення. Гарного дня!